Якщо ви маєте намір пакувати речі і йти від свого аб'юзивного партнера, то не варто ідентифікувати його у своїй свідомості як союзника, бо ви самі собі ось цим несвідомим проявом копаєте яму. Коли жінка надумала йти від аб'юзивного партнера, вона у своїй довірливості, у своїй щирості починає ділитися з цим аб'юзивним, токсичним, руйнівним, нищівним партнером про свої наміри. Про те, що вона ходила проглядати якусь квартиру, про те, що вона ходила до психолога, про те, що вона почала розбиратися з питанням, в яких стосунках вона знаходиться, про те, що вона шукає кошти на переїзд і так далі. Але даючи аб'юзеру ось таку приватну, уже в контакті з ним приватну інформацію, це те саме, що ви даєте йому величезну желізну біту, якою завтра він вас шарахне по голові. І навіть не скажу з усієї сили, з подвійною силою.